В житті часто трапляються криві дороги і важкий вибір душі. Навіть здається, що всі відвертаються, рідні стають мов чужі. Випробування часто з'являються, приходять у різному вигляді, як крадій. Із серця усе забирається: радість, спокій і мир. Важливо вчасно це зрозуміти і вибрати правильний шлях, бо з Господом легше жити. Довіряй йому, коли підступає страх. І коли човен кидають хвилі, коли буря ніяк не вщуха, і твої дії зовсім безсилі, ти надію май на Христа. Я знаю, тяжко йти по дорозі, де бушують грози й шторми, та силу черпай завжди в Бозі, тоді з ніг не зіб'ють найсильніші вітри. Ти не думай, що життя в когось легше, не спіши нарікати на долю свою, поглянь на ці біди трошечки ширше і побачиш волю Господню святу. Адже все, що в житті ми проходим, дає більше, що ми мали колись. Стаємо сильніші і спокій знаходим, нас підкріпляє небесна вись. Труднощі всіх закаляють, страхують від зла, марноти, вони кожну душу виховують, додають витривалості й простоти. Тож ступай по вузькій дорозі, сміливо тримайся Христа, Він висушить твої сльози, не лякайся, коли оточила пітьма. Не страшись і нічого не бійся, ти до неба свій зір направляй, від страху людського звільнися, Божий мир у собі зберігай. Бог ніколи тебе не залишить, Він буде з тобою скрізь. Всі бурі Господь утішить, тільки вір йому і молись. Бо Господь завжди помагає тим, хто є вірний йому до кінця, хто у бідах його без вагань прославляє і в кого відкриті та чисті серця. Якщо на Бога надія складаєш і живеш по волі Творця, якщо завжди Христа прославляєш, то здобудеш на небі вінця. Нехай Господь твоя буде опора, щит спасіння у важкі дні, Він той самий сьогодні і вчора збереже тебе у вогні. Випробування у кожного різні, приходять тоді, коли зовсім не ждеш. На перший погляд вони серйозні, кремезні, та якщо твій дім із Господом, ти їх неодмінно пройдеш. Слава Богу.